Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Ситуація така, дивіться, зараз на вулиці мінус 7. Хлопці заливають бетон. Ну, я знаю точно, що це все нормально. Це є такі технології, що в мороз теж можна заливати бетон. Але як це все виглядає насправді, воно все так. Так, ці хлопці don't care about. <laughs> Хочеш проїхати, їм вони за тебе не дуже переживають. Так що буде у нас вже до Нового року нормальний заїзд. Повністю бетонна дорога. Куди я їду зараз з цим траком? Стоїть в мене тут коробка. Будемо зараз встановлювати вебасту. Ну, не вебасто, китайський замінник вебасто, але який тим не менше непогано працює. Так зараз виглядає наше встановлення нашої вебастки. Вже все під'єднали, тут проводку все попідключали. Тут стільки всякого різного інструменту на це все йде. Зробили дирки в кабіні. Якщо зараз це все за пару хвилин вставимо в машину і вже все буде у нас чітко працювати. Єдине, що погано в цьому комплекті, це оця трубка, вона закоротка трохи. Треба, щоб вона була це вихлопної гази трошки довше. Хлопці воруйки тут серйозно підходять до справи. Вже камери покупляли. Можна подивитися, як виглядають. Ну, що тут видно? Щось видно чи не видно? Це що, болт чи закльопка?
Це кришка. Кришка, я дивлюсь на сальник, чи впускає, чи ні.
Так, камери можеш подивитися важкодоступні місця. Вернувся на ярду, тут хлопці за півдня вже залили майже половину дороги. Бетономішалки приїжджають, приїжджають. Ще трошки лишилось. Вже, думаю, за пару годин вони ж це все закінчать. З ярди, коротше, важко виїхати, тому що <laughs> ремонт дороги. Тільки що дивлюсь, Володя Армян тако поїхав. То я зараз тут буду повторяти за ним його трюки. <laughs> На пікапі так можна робити. Якщо у вас рам, то ви можете собі дозволити багато. Навіть трошки офроуду. <laughs> Так, мені офроуд сподобався на пікапі. Так що треба десь виїжджати, покататися. Що, 10:30 година ночі. З Волтером гуляємо у нас в парку. На дворі мороз, холодно. Але з псом треба гуляти. <laughs> Так, пес. На дворі ніч. Нікого немає. Красота. Волтерякін, що ти? На морозі більше запахи відчуваються, так? Що, наступний робочий день. Приїхав на шапу забирати трак після заміни моторних олив. Хотів вже їхати на пікап, а спущене колесо. Руслан приніс підкачку, зараз мені поможе накачати швиденько їхати колеса і буду їхати. Виїхав на пікап, забрав вже трейлер, приїхав вже фактично вже на пікап. Зробив чекін, <laughs> все як завжди, приїхав в одне місце, вони кажуть, ні, в тебе пікап буде в другому місці. Переїжджай там недалеко, 2 милі чи миля. То я переїхав, кажуть, а тут все, вставай в док, будемо зараз тебе вантажити. Але до чого то веду, що все те саме і все як завжди, немає ніякого порядку. Брокер присилає один адрес на пікап, приїжджаєш туди, спішиш. Вони кажуть, ні, то не тут, то в інакшому місці, знов переїжджаєш, знов тратиш час, і ніхто твій час не цінує. Але зато, коли приїжджаєш кудись туди до них, то там вже все в них серйозно. Ти запізнюватись не можеш, нічого не можна, там трошки щось не так, все, їдь геть звідси, ми тебе не будемо вантажити. Тобто вони роблять, що хочуть, а ми мусимо так би йти за їхніми правилами, за тим всім, що вони нам кажуть. Якось так. Ну, дорога є дорога. Зараз виїхав з пікапа, доїхав до Чикаго. Зараз проїжджаю середину Чикаго, можна сказати, Elk Grove Village недавно приїхав. Трафік. Тянемося вже так хвилин 15. Така тягучка.
Ззаді багато траків, спереді багато траків. В основному весь трафік іменно йде з траків. Так що видно, що робота пішла по кількості траків. Саме з Чикаго. Сьогодні було з Чикаго в радіусі 150 миль 2700 грузів. Це було вже в обід. Так що це було дуже багато. Тому я так думаю, що до кінця року, до Різдва, то напевно так і буде. А далі вже будемо бачити, що буде відбуватися. Можливо, і далі щось теж буде в кращий бік іти, ніж зараз. Все, вже ніч на вулиці. Зараз заїхав в Індіану. І навіть зовсім не пізно, 6:30 година, а вже ніч. Так досить темно, швидко темніє. Хочу сказати, що трошки не поїздив, зараз виїхав дорогою і нормально все почуваю, навіть цікаво. Можна сказати, що трохи скучив за дорогою. Є тут щось в цій роботі своє. Це робота важка, але разом з тим все рівно ніхто біля тебе не сидить, ніхто тобі не давить на тебе ніякий бос <laughs> чи якісь другі проблеми. Собі їдеш ти все. Так що є плюси і в цій роботі. Сьогодні добре, бо приїхав на delivery, вони кажуть, що зараз розвантажать мене. Треба поставити цю штуку під колеса. Розвантажать, і я зразу звідси переїду на пікап, тому що завтра зранку маю пікап. Тому я надію, що сильно довго тут мене тримати не будуть. Якийсь великий склад з запчастинами. Так розумію, що десь тут щось є, якесь виробництво, якесь, що використовують ці запчастини. Траків трохи є. Так що робота кипить. Так, поки мене будуть розвантажувати, загрів собі пиріжок з м'ясом від Віталіка. І ще там я маю багато різної їди, так що кому цікаво нормально їсти домашню їду в дорозі, то телефон буде внизу в описі під відео. Всім смачного. Так, добре, коли вечором розвантажився, переїхав вже на пікап, вже навіть попробував зробити check-in, вони кажуть, що у тебе appointment на 7 ранку, приходив в 6:30. І добре ще теж, що можна тут стояти і ночувати, то зараз собі спокійно лягаю спати. Зранку встану, 6:30 піду зроблю check-in і буду вертатися в Чикаго. Завантажився, зараз вертаюсь в Чикаго. Вітер сьогодні дикий.
І дорога. Дуже добре, що нема снігу ще поки що. То, що трошки холодно і вітер, то нічого. Так, вже зараз сьогодні 4 грудня, то як на цю пору, то ще погода досить непогана. Хоча вже там Пенсильванія, Нью-Йорк, Теннессі минулого тижня там вже впав досить такий потужний сніг. А зараз воно все трошки інакше. По крайній мірі в цій ерії. Останнім часом їздив на своєму Volvo, зараз їду Каскадією. Каскадія комфортна тачка. Водій, який їздив на Каскадії, зараз їде на Volvo, каже, що йому Volvo більше подобається, що Volvo м'якше, ніж Каскадія. Я не знаю, мені здається, що Каскадія більш комфортніша, ніж Volvo. Але знову це така моя суб'єктивна думка. І так, якщо порівнювати, от я їхав тим і зараз їду цим, мені здається, що Каскадія комфортніше. Ну і плюс Каскадія набагато має більше місця в самому салоні. Так що не знаю, для водія мені здається, що Каскадія трошки краща машина. Хоча, знову таки, це моя думка. Пишіть в коментах, що ви думаєте. Зараз от їду 67, на вулиці вітер зустрічний, досить сильний. Відчувається, що машину так трошки зносить. Але ну, нормально, їдеш, комфортно, тримаєш руль спокійно, взагалі без проблем. Це навіть при тому, що я зараз дуже легкий, що там у мене вага досить досить мала. Сьогодні роблю вже другий вантаж, тобто я вже зробив pickup delivery і зараз вже завантажився. До речі, польська компанія Expeditor, ні, Experior. Вантаж завантажили отак, тут закінчується зараз. Колеса трошки посунув вперед, бо він важкий. Ну так, в принципі, має бути плюс-мінус нормально. І все, зараз виїжджаю, їду в Ohio. Завтра зранку delivery. Так що за сьогоднішній день буде два вантажі зроблених. В принципі, і по грошах теж буде досить непогано. Все, тепер лишилось їхати в дорожки. Зараз трошки вечірньої їзди, поки їду в Огайо. Тут недавно один підписник написав, чого я не порівнюю Каскадію з Volvo, які в нас тут різниця по розходу палива, тому що колись я порівнював Кенворда з тим самим своїм Volvo, да? То так воно зараз, в принципі, і буде. Зараз зробимо таке маленьке порівняння. От зараз ця Каскадія, яка в мене 21 рік, Не збивався розхід палива на 24 тисячі миль. На ній їздив ці 24 тисячі миль водій. І їздив досить агресивно, тому що водій постійно казав, що вона йому запомало їде, що йому треба відкрити truck. Truck відкритий на 71, він говорив, що йому запомало, він хотів би хоча б 75. Ну, це таке. Тобто, ви розумієте, стиль водія такий, що тисне газ в полік максимум. То зараз середній розхід на цей миляж 24 800, то 7,7. Це дуже добре. Реально дуже-дуже добрий розхід. У мене на Volvo зараз, якщо показує 7, це вже дуже добре. Я неймовірно тішусь. Так, зазвичай Volvo зараз показує плюс-мінус 6,5. Каскадія 7,7, деякі мої водії роблять 8, а деякі 7,5. Але все рівно люба Каскадія, як би ти на ній не їздив, ну, я зараз говорю про свою машину і про своїх водіїв, то в них в середньому 7, 7,5 розхід. Так що по економічності Каскадія дуже-дуже добра машина. Ну, не знаю, як на мене. Ну і знову ми порівнюємо його, цю Каскадію, порівнюємо з моїм Volvo 2016 року. А як би там не було, та машина трошки старіша, і воно, в принципі, може впливати теж на розхід трошки. Але основне, на що впливає розхід, це мости. Мости, якщо у вас мости в траці більше на тягу, то розхід буде більший. А якщо швидкісні мости, то розхід буде менший, але знову, коли будете їхати по горах, то в горах тоді теж буде досить високий розхід, тому що траку не буде вистачати тяги, щоб нормально тягнути. Так що таке маленьке порівняння іменно по розходу палива. Думаю, що свою думку я висвітлив нормально. Якщо питання якісь ще по цьому, то пишіть. Тут така ситуація. Приїхав на delivery. Трошки стою, приїхав хлопець теж на delivery. Став в dock і забув відкрити двері. Став з закритими дверима в dock. <laughs> Цей, що там розвантажує, прийшов його, постукав йому в двері, каже: "Від'їжджай". Тепер хлопець іде відкривати двері. Таке буває. Знов дорога. Розвантажився, їду на пікап, все добре. Хочу от зараз знову розказати про відчуття, знову порівняти Каскадію з Volvo. Знову порівнюємо тільки мою машину і з моєю машиною. Вітер боковий зараз, Каскадія вся зашита збоку. Я маю всі ці пластикові спойлера по бокам, і так само у мене зараз трейлер, він теж має знизу спойлер.
Воно, по ідеї, повинно сприяти економії палива. Не знаю, може воно сприяє, може ні. Хоча ті великі компанії, вони, так як вони там рахують, що там щось там воно трошки допомагає, якийсь там 1%. Але зараз про друге, через те, що є ці всі спойлера, і зараз боковий вітер, сама машина велика, кабіна в Каскаді велика, так як я вже сказав, і боковий вітер трошки відчувається. На Volvo, особливо якщо їдеш там з трейлером, той, що немає з боку цих спойлерів внизу, на ньому так вітер боковий не відчувається, так як зараз це відчувається на Каскаді. Знову, якщо це, напевно, буде Volvo теж зашите з великою кабіною і будемо їхати з цим самим трейлером, то, напевно, так само буде відчуватися. Але в даний момент так це я трошки відчуваю різницю, що я саме між Volvo і Каскадією трохи на Каскаді боковий вітер більше відчувається, ніж на Volvo. Зараз їду, вертаюсь додому. Тільки що пройшов один аукціон, верніше два аукціони. Один був в Джорджії, один в Юті. То ціни такі дуже незрозумілі. Деякі траки Volvo йшли по 35-37 тисяч в новому кузові, правда, там з пробігами були біля 600. А деякі траки з пробігом 400 Volvo в старому кузові, то пішли за 32 тисячі. Ну, як на мене, то дуже-дуже навіть забагато за таку машину, тому що все одно машина вже трошки старіша. Єдине, що пробіг малий, видно, на це люди ведуться і реально купили за досить великі гроші ці машини. А Каскаді йшли нормально, там 20-й рік можна було купити за 35 тисяч сьогодні. 36 там деякі були, ну, залежить теж від миляжу. Так що ціни, можна сказати, трошки нормалізувалися. Хоча, ну, є якісь деякі поправки на рахунок <laughs> тих старіших Volvo. Так що, кому цікаво, то пишіть, можу вам допомогти щось купити з аукціону, а якщо ні, то вже будемо чекати наступного року, там може щось буде цікавіше. Ще одне, хто шукає Петербілда 579-го, це не класік, 21-го року мій один знайомий продає за 59,5 тисяч, пробіг 250 тисяч миль. Кому цікаво, то пишіть мені в інстаграм, я вам там скину інформацію. Цікаво, сьогодні в мене delivery буде в самому Чикаго. І маю паркуватися з вулиці в dock. І вулиця така досить насичена. Едісон. Колись там недалеко жив, як тільки приїхав в Америку. То зараз лишилося 2 милі до delivery, але там показує, що туди доїхати цих 2 милі, це 12 хвилин треба їхати. Це трошки багато. Ну і теж треба робити викрутаси, тому що треба заїхати на одну вулицю, там розвернутися, заїхати потім на другу вулицю, для того, щоб зробити, щоб можна було запаркуватися з лівої руки. Так що така от історія. Так, вже доїхав до свого місця, де в мене delivery. Бачите, тут такий місцевість, будинки маленькі. І якраз зараз стоїть, робить delivery один dock в доці один хлопець. Я зараз теж маю туди заїхати. Як я туди маю заїхати, без поняття. Добре, що тут прохідний міст 13,10. Тому, в принципі, все дуже добре. Єдина проблема, що тут треба якось зараз запаркуватися. Так що ви розуміли, дивіться, тут хлопець локальний truck заїхав, робить delivery, як він став близько до дока, щоб <laughs> попасти в дирку, це капець. І тут я стою, це все зараз так виглядає. Машини мене об'їжджають, я їм тут трошки заважаю. Але виглядає так, що не дуже багато машин. Так що трохи переживав, що буде багато машин. Що я їм буду дуже сильно заважати. Так виглядає, що буду заважати тільки трошки. <laughs> Такий собі тут бізнес металевий. Виробляють якісь речі з заліза. Я їм так само привіз там якісь запчастини. Так що зараз мене це все розвантажують, їду на другий stop. Досить складне delivery зробив. Проблема тільки в тому, що от коли я виїжджав, бачите, я вже зробив оцей весь трафік. Тут всі ці машини стояли через мене, тому що я просто виїжджав. Коли заїжджав, то було ще набагато гірше. Але нічого, все нормально. Треба ще звертати увагу на ці мости завжди. Тут 13,8, а truck може проїжджати 13,6. Коли менше, ніж 13,6, то вже бажано туди не пхатися. Хоча, якщо реально, то truck десь проїжджає так під 13,4 буває. У мене таке було пару разів. Але з цим треба дуже вважати. Краще не пхатися. Зараз звідси виїжджаю, їду в Бенсенвіл. Там вже нічого особливого, тому, напевно, там вже нічого і знімати не буду. Все, truck запаркував, документи забрав.
Їду додому. На цьому закінчую відео. Дякую за вашу увагу. Хто хоче зі мною працювати owner-оператором, телефонуйте 312 593 8660. Хто може, будь ласка, допоможіть волонтерам з Калуша на їхні PayPal, лишу посилання внизу під відео. Не жалійте, хлопці. Будь ласка, війна не закінчилась. У військових багато потреб. Там вчора написали, що розбили машину FPV дроном. Зараз їм треба нову машину, новий збір і грошей треба багато. Тому, якщо є можливість, то, будь ласка, долучайтеся. Я долучаюсь так само до всіх їхніх зборів, які вони проводять, то і вас прошу так само робити. Так що, кому не шкода, долучайтеся. На цьому закінчую. Слава Україні! Всім пока.